На території Народного дому організували чудовий захід, який об'єднав молодих та ініціативних людей. Більше інформації у сюжеті.
І знову працівники Бродівського молодіжного центру для молоді громади організували цікаву подію. Програма у цей день була досить насичена. Зокрема, молоді люди мали змогу пограти у настільні ігри – бадмінтон і дартс. Активна молодь мала можливість відвідати кольоровий пікнік, взявши із собою різні смаколики кольорів веселки.
А як мені оту розкрити правильно? Ну ладно.
На відпочинковій зоні у затінку молодь отримала хвилини релаксу, поспілкувалася, спільно взяла участь у мегакрутій грі «Мафія», зробила яскраві фото.
Ми граємо мафію, я обрушка. Прокидається мафія. О. Мафія засинає.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.